Нарощення віпсує зір майстру. Правда чи міг? Давайте розбиратись. Вже 6 років я в професії і сьогодні пройшла перевірку зором. В результаті близрукість одне око мінус 05, інше півтора. Та складний міопічний астигматизм. Коротше кажучи, розмитість та неповноцінність картинки. Тепер цікаво, чи винні в цьому вії? Так і ні? Ні. Бо ще до початку кар'єри я відчула погіршення зору і перевіривши було мінус 05 та мінус один. Мені тоді прописали очечки про корекцію я навіть і не думала. Так, бо все ж таки ліве око просіло ще на 0,5, але тут я чесно хазяйства. Бо воно могло погіршитися і так, адже вже мало до цього тенденції. Планах лазерна корекція, до якої мене немає протипоказань. Тут я переживала. Знаю випадки, коли не можна і людина все життя в очках і лінзах. До речі, може знати скільки це буде коштувати, щоб я вже морально готувалась? Так от, чи нарощування псує зір? Я особисто вважаю, що ні, якщо дотримуватись технологій поводження з препаратами, витримувати правильні положення тіла та рухів, не перевантажувати тіло і душу, ну і оча вже ж в іншому випадку буде так. Особисто я знаю, що мій поганий зір пов'язаний з стресовою роботою АТБшки. Бо якраз тоді я відчула весь дискомфорт і вирішила змінити після цієї роботи не лише іншу роботу, знаєте так, а взагалі змінити все життя. Короче, пишіть мені скільки зараз коштує лазерна корекція зору і свою думку щодо погіршення зору через цю професію.